Значення має те, чи сплачує співвласник відповідач, який володіє, користується матеріальною компенсацією позивачеві за таке володіння, і чи спроможний ви, співвласник відповідач, виплатити співвласнику позивачеві грошову компенсацію. Це нічого з'ясовувати не треба. Тобто ви просто просите, що от був автомобіль, я прошу собі не частку, я прошу собі гроші, відповідно, ніяких тут депозитних рахунків не треба застосовувати, відповідно, не треба перевіряти, чи відповідач, ви, який володієте автомобілем, там можете це сплатити. Ні. Чорним по білому написано: я так хочу, відповідно, я маю право отримати ці гроші незалежно від будь-яких причин. А відповідач, у якому залишився автомобіль, нехай ці гроші шукає. Тобто це дуже класне рішення Верховного суду, помітьте його, це лютий 22-го року, це рішення Великої Палати Верховного суду, а ми рухаємось далі. Тепер, колеги, трошки про те, яка судова практика, коли треба ділити майно між чоловіком та дружиною, які проживають однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Зазвичай я проводжу окремий вебінар на цю тему, де ми це все розбираємо. Для вас в цілому в даному вебінарі треба знати ключове, що дана категорія справ не є простою, як це здається. І насправді треба зібрати величезну кількість різних доказів для того, щоб показати суду, що дійсно дана пара спільно проживала, мала спільне господарство, був спільний побут, взаємні права та обов'язки подружжя. Да? Я завжди жартую, навіть про інтимні стосунки піднімається мова, оскільки взаємні права та обов'язки подружжя, незважаючи на те, що в нашому сімейному кодексі не говориться про обов'язок, відповідно, ви зрозуміли, про що виключно якби шлюб є союз чоловіка та жінки, які спільно проживають, спільний побут і так далі, і так далі. Однак це питання піднімається. І, відповідно, треба з'ясовувати також мету придбання майна, наприклад, в інтересах сім'ї, якщо це квартира, в якій проживає, чи будинок, в якій проживає така сім'я, яка офіційно не перебуває в шлюбі. Тобто все це з'ясовується. Більш того, джерело набуття, кошти, за які таке майно було набуте. Тобто, чи був спільний бюджет, чи були спільні доходи, чи була якась спільна трудова, чи яка інша участь кожного з таких фактичних подружжів у придбанні даного майна. Тобто це все треба з'ясовувати, і без цього суд не зможе задовольнити позов про визнання такого майна спільним сумісним і про його поділ. Тепер, колеги, по аліментам.
Ключове те, що, як то кажуть, на що я звертаю увагу, не на загальні якісь можливості, загальні особливості, а на певні особливі моменти вирішення спорів в сфері аліментів. По-перше, треба знати, що право на здійснення контролю належить не одному з батьків, а тут риторичне питання, ви знаєте кому, належить правильно службі захисту прав дітей. І будь-які маніпуляції, що я буду ставити питання про контроль і так далі, і так далі, будь ласка, розбиваються те, що шановний там він чи вона, будь ласка, ви можете робити все, що хочете, однак я і, відповідно, мій підзахисний чи підзахисна знаємо, що дане право належить виключно службі захисту прав дітей, тому, відповідно, звертайтеся до них і вони вже будуть нас перевіряти. А насправді ця система, вона, як на мене, працює більше в сторону захисту одержувачів аліментів, ніж платників, оскільки якщо сума навіть велика аліментів, то все рівно служба не буде перевіряти там чеки, чим ви годуєте, чи який одяг ви придбаваєте. Тобто вони прийдуть, подивляться, дитина чи діти одягнені, нагодовані, відповідно, не скиглять, веселі, тобто в квартирі все є, холодильник заповнений. Ну, тобто вони подивляться на загальні якісь такі ознаки і скажуть, що аліменти використовуються за цільовим призначенням. Тому якби не треба вестися на ці маніпуляції. Далі. Часто буває так, що один із одержувачів аліментів забирає свій виконавчий лист від виконавця державного, і виникає питання, що робити далі. Так от, Верховний суд зазначив, що повернення даного виконавчого документу стягувачу за її заявою, стягувачка, наприклад, я собі повернула, це не припиняє право стягувача в майбутньому звернутися знову ж таки до тієї виконавчої служби і знову відкрити виконавче провадження і виконувати повернутий раніше виконавчий документ. Тобто це означає наступне, що навіть якщо вважається, що закрите виконавче провадження, однак виконавчий через повернення або існує виконавчий лист, і рішення суду про стягнення аліментів не скасовано, не змінено, то відповідно за той період, який не здійснювалось примусове стягнення аліментів, все рівно потенційно, фактично нараховуються аліменти, і вони мають сплачуватися. Якщо я знову його подам, то відповідно виконавець спитає у боржника, а чи сплачував ти за цей період аліменти, відповідно принеси мені докази для того, щоб я тобі не нарахував цю заборгованість. Тому навіть про це Верховний суд вніс окрему правову позицію. Далі, на екрані ви бачите цікаве рішення про додаткові витрати. Це настільки спірна тема, що про неї можна говорити годинами. Ви знаєте, що чіткого рішення чи правової позиції, що означають аліменти, що до них входить, наразі немає. Я кілька років тому назад знайшла постанову, в якій говориться про те, що як служби мають перевіряти ці цільове використання аліментів. І там є ціла градація. Там зазначено так, що якщо сума аліментів становить до 4 тисяч гривень, то відповідно у дитини має бути те, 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 те. Якщо від 4